Як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть Нема йому спасіння в Бозі. Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї Святої Гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймися, Господи, врятуй мене, мій Боже! Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечистивців від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народу. Я б додав, що якщо ми приймемо Христа, то на Твоєму народові України. Найголовніше, щоб ми прийняли, Господа, покаялися, покаялася наша влада. Покаялися наші корумповані командири, і тоді ми по справжньому.